Зберігайте рецепт смачнющої соленої рибки. За цим рецептом хек або минтай виходить смачний та соковитий, як оселедець. Соковиті шматочки викласти на хлібчик, зверху маринована цибулька та до картопельки, те, що треба. Дві філешки хека нарізаємо порційними шматочками по 3 см. Викладаємо у миску та всипаємо 3 столові ложки солі. Накриваємо плівкою та маринуємо одну добу. На наступний день рибу промиваємо та одну годину вимочуємо у воді. Готуємо маринад. Ріжемо півкільцями цибулю. Для маринаду 3 столові ложки олії, столова ложка оцту, столова ложка цукру, пів чайної ложки чорного меленого перцю та пів чайної ложки меленого коріандру. Все перемішуємо. Заливаємо маринадом спочатку цибулю, перемішуємо, викладаємо рибку та перемішуємо. І залишаємо ще помаринуватися 1 годину. Через 1 годину неймовірно смачна, соковита та ніжна рибка готова. Приготуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі!